Усім доброго дня! З вами канал Електро тяга. Сьогодні я буду встановлювати на ось таку невеличку батарейку плату захисту смарт бмс з балансером. Ці плати бувають декількох потужностей. Я зазвичай беру таку, бо в мене заказують потужні батареї для потужних електровелосипедів або скутерів. Тому ця плата в мене на вісімдесят ампер, максимум сто п'ятдесят ампер і ток балансування нуль цілих чотири десятих ампера. Якщо я використовую беушні елементи, а це беушні елементи в батареї, тому що вони дешевші набагато, то я зазвичай використовую гарні бе ем ес-плати, які з активним балансером. Тому що тільки так можна мати впевненість, що вона прослугує якийсь час і може навіть дуже довго. Оскільки беушні елементи вони схильні до саморозряду, незалежно від того, як ми їх відбираємо, ці елементи я, звичайно, відбирав по всім параметрам і по саморозряду теж, але все ж таки БУ є БУ. Тому активне балансування – це дуже-дуже е, до речі в цій батареї. Як бачите, батарейка не маленька, зроблена з елементів двадцять один сімсот. Ці елементи ми купували по двадцять гривень за штуку. Зовнішній стан їх був дуже-дуже такий, не дуже добрий, але після обробки, після ізоляції вони виглядають непогано. Ємність кожного елементу тут чотири з половиною ампер години. Внутрішній опір в середньому тринадцять-п'ятнадцять міліом. Це дуже гарний внутрішній опір, тим більш для беушних елементів. Саморозряд був в деяких елементах, я їх відсіяв. В батареї зараз саме ті елементи, які пройшли жорсткий відбір. Всього ми брали двісті двадцять штук. Як, як ви розумієте, по двадцять гривень це не така вже велика й сума. Із двохсот двадцяти штук відбір пройшли сто вісімдесят. Остальні пішли в утиль. Або на більш-менш не такі серйозні справи, як батарея. Батарея у нас зібрана. А тепер мені до неї треба приєднати бе ем ес-плату, потім мені її треба налагодити, і вже до мене їде текстоліт для того, щоб зробити корпус для цієї батареї. Зазвичай я не роблю батареї з таких беушних елементів. Це тільки в цей раз, і це тільки тому, що е, людина, яка заказала цю батарею, взяла всі ризики на себе. А ризиків тут немало. Е, які б тести ми не проводили цих елементів, все одно е, ризик є, тому що вони беушні. І жоден майстер не дасть гарантії на такі елементи. Але оскільки я за діагностикою провів е, більше двох неділь, То я думаю, що все буде добре з цими елементами. Тепер трохи про розміщення. Ось така бе ем ес-плата, зараз покажу її комплектацію. В комплекті до неї йшло два датчика температури. Ось сюди вони під'єднуються. Шлейф, який під'єднується до виводів е, окремих блоків, щоб контролювати напругу. І кнопочка, кнопочка, яка вимикає бе ем ес-плату, якщо, якщо ваш електровелосипед або скутер довго стоїть і вам не потрібно, щоб балансування працювало постійно, ви можете вимкнути цю плату, щоб вона не жерла вашу батарею. Плата сама небагато їсть току, але все ж таки їсть. Тому, якщо там на зиму ви ставите свій транспорт, то краще вимикати її. І так, розміщу я її ось тут. Ось так вона буде. Якраз у мене тут шлейфи виходять нагору. А, як бачите, тут написано B мінус. Це означає, що мінус батареї у нас під'єднується до цього дроту. І якраз у мене тут мінус, общий мінус батареї приходить. З іншої сторони плюс батареї. Я, я роз'єднаю оцей товстий дріт на декілька жил і в декількох точках припаяю до е, цього виводу. Саме в декількох точках, щоб е, ток не зосереджувався в одній точці. Ось. А, а оцей чорний вивод у нас іде на виход і під'єднується вже до споживача, до контролера електроскутера. Плюс, який під'єднується теж до контролера електроскутера, йде напряму е, з цієї батареї. Виходить і на контролер. Через бе ем ес у нас іде тільки мінус, запам'ятайте. Тепер про з'єднання з телефоном. Тут є у нас ку ар-код. Якщо ви його проскануєте, то у вас е, переведе на скачування програмки, е, через яку ви зможете зв'язуватись е, з цією бе ем ес. І вона вам буде показувати в програмі, е, який ток іде зараз, зарядка чи розрядка. Е, також вона буде показувати вам е, напругу кожного блоку з цих е, виводів. І ви зможете через телефон бачити, е, в якому стані ваша батарея. Якщо якийсь блок у вас вийде з ладу, це буде видно прямо в телефоні у вашому. Яка напруга батареї, яка ємність, при якій напрузі вона повинна вимикатись, при якій напрузі вона буде вимикатись при падінні на кожному блоці. Там багато-багато налаштувань. В описі цього ролика я постараюсь залишити список, по якому ви зможете орієнтуватись, яке налаштування за що відповідає. А сьогодні ми просто під'єднаємо. Під'єднаємо шлейф. Це теж дуже важливо, бо його обов'язково треба під'єднати правильно. Якщо ви під'єднаєте невірно шлейф, то в кращому випадку вона не запрацює. А інколи буває, що бе ем ес просто горять від такого.
Я думаю, що ця бе ем ес, вона розумна, думаю, що вона не згорить, але експериментувати не дуже хочеться. Я під'єднав мінусовий провод бе ем ес плати до батареї. Тепер нам потрібно під'єднати шлейфи для того, щоб бе ем ес плата могла оцінювати напругу блоків. І також вона буде за допомогою цього балансувати нашу батарею, щоб всі блоки були однаково заряджені. Виводи я вже залудив. Тепер ми беремо два шлейфи. Як бачите, їх два. Лякатися цього не потрібно. Ми беремо той шлейф, на якому є чорний дріт. Це буде перший е, шлейф. І також ми беремо, також ми дивимося на бе ем ес-плату, і тут теж, тут теж підписано. Тут написано B мінус. Це загальний мінусовий контакт батареї. І на нього повинен попасти чорний дріт цього шлейфу. Отже, ми, отже, ми під'єднуємо оцей широкий шлейф сюди, щоб чорний дріт попав на перший контакт B мінус, а коротенький шлейф уже після, і ним, і ним ми будемо просто продовжувати під'єднувати після того, як закінчиться широкий. І тепер будемо під'єднувати широкий шлейф. Під'єднувати шлейф до бе ем ес-плати не потрібно поки що, поки ми його повністю не розпаяємо. І так, беремо чорний дріт з цього шлейфу і під'єднуємо до мінусу батареї. Оцей контакт – загальний контакт мінусової батареї. До нього ми під'єднуємо чорного дроту. Після цього ми повинні брати дроти послідовно, один за одним, нічого не пропускаючи. І дивіться, до яких контактів ми повинні їх під'єднувати. Якщо перший контакт чорний у нас був ось тут, на мінусовому, а наступний контакт повинен бути на плюсовому контакті цього ж елемента, тобі ж от тут. Оце наступний контакт. Наступний дріт ми паяємо сюди. І так в шахматному порядку паяємо сюди, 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 сюди. З цього контакту переходимо на іншу сторону. І також в шахматному порядку йдемо далі. Так, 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 так. І останній провод у нас повинен попасти на плюсовий загальний контакт цієї батареї. І так, паяємо. І так ми розпаяли половину батареї. І дивіться, саме в цій батареї в мене вона складається з двох частин. З двох частин вона складається тому, що я не хотів її робити дуже довгою.
Її можна було зробити в один ряд. І оце все, ці елементи, вони б отак йшли, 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 і так до самого кінця. Можна було б в шахматній послідовності під'єднувати аж до самого кінця, отак, в ряд. Але місця в скутері стільки нема, щоб в одну лінію зробити, тому я зробив їх поруч. Тому вона ніби завертає, як будто її склали пополам. Тому ми тут закінчили, переходимо сюди і продовжуємо уже в іншому напрямку, також в шахматній послідовності. І так, контакти ще є, але перший шлейф уже скінчився. Ми використали всі його дроти. Саме тепер ми беремо наступний шлейф, більш короткий. За допомогою цього шлейфу продовжуємо під'єднувати в такому ж порядку дроти до контактів. Під'єднується він ось так, тому у нас продовження йде от з цього краю. І останній дріт у нас попадає чітко на плюс, загальний плюс батареї. Все, розпаювання шлейфів у нас завершене. Тепер нам треба перевірити, щоб все було точно. Ще раз ми перевіряємо, щоб всі дроти йшли послідовно і підпаювались туди, куди треба. Це треба зробити перед тим, як під'єднувати шлейфи до Б М С-плати. Хочу ще дещо сказати про смарт б м с Jikong. І вона працює не зовсім так, як інші. Інші Б М С, якщо вони на двадцять ес, то вони тільки на двадцять ес і працюватимуть. А ця Б М С, вона здатна працювати і менше. Але для цього треба під'єднати її особливим чином. Якщо у вас, наприклад, шістнадцять ес, то ви починаєте з чорного, як завжди, і під'єднуєте один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Це буде останній контакт а, вашої батареї, плюсовий. До нього ви повинні під'єднати оцей дріт, який послідовно до нього прийшов. І щоб Б М С добре працювала, до нього треба під'єднати і останній дріт, який е, повинен під'єднуватись, от він в роз'ємі, навіть е, трошечки далі від других стоїть. Е, теж на шістнадцять ес повинні під'єднати. Його треба під'єднати до загального плюсу батареї. Це важливо. Тільки тоді Б М С зрозуміє, наскільки вольт точно у вас батарея. Тепер обережно під'єднуємо шлейфи. Повертаємо шлейф таким чином, щоб чорний провод співпадав з B мінус, але ви його неправильно і не під'єднаєте, тому що тут інакше він не влізе. Але, знаєте, всяке буває, <laughs> краще впевнитись.
І тепер наступний роз'єм. Ми під'єднали бе ем ес, але вона зараз не функціонує. Щоб її запустити, ми під'єднуємо цю кнопку до бе ем ес плати. Для цього отут за шлейфом є роз'єм для кнопки. Ми обережно під'єднуємо і зажимаємо кнопку. Як бачите, бе ем ес запіпікала, кнопочка засвітилась, це означає, що бе ем ес зараз працює. Подальші настройки треба вже робити в застосунку. Е, бе ем ес можна також і вимкнути цією кнопочкою. Трохи потримати, і бе ем ес вимкнеться. Тепер перейдемо до настройок у застосунку. Спочатку вам потрібно, е, просканувати ку ар-код, який я вам показував на початку відео. Вас перекине на загрузку програмки, е, для настройки, і ви побачите отаку хмаринку. Внизу на екрані є хмаринка. Ви її скачаєте і зможете в неї зайти. Для того, щоб все працювало, потрібно включити Bluetooth та геолокацію. Чомусь без геолокації вона не працює. Коли ми вмикаємо цю програмку, у нас з'являється такий екран. І тут, як бачите, нема нічого. Нема нічого, тому що бе ем ес не запущена. Якщо я натисну на кнопочку, яку я вам показував, і бе ем ес запуститься, ми побачимо тут, зараз обновиться. От, бачите, з'явилась одна бе ем ес-плата. Ми можемо на неї натиснути, і у нас відкривається екран, перший екран е, загального огляду. Е, справа зверху ми бачимо, е, який ток у нас тече, або на заряд, або на розряд. Зліва в нас показана напруга, е, загальна напруга цієї батареї. Зараз вона показується невірно, а нам потрібно буде її скоректувати. Посередині екрану ми бачимо напруги наших блоків, паралельних блоків. І як бачите, тут показується, що одинадцятий блок, напруга відсутня. Це значить, що щось ми не так під'єднали. Щось не так. Треба дивитись, що з цим проводом не так, або я погано припаяв, або не туди, або ще щось. Прочерк значить, що напруги там нема. Може, контакт відійшов. Будемо зараз дивитись. І так, я знайшов свою помилку, а помилка була в тому, що я вивів зайвий контакт. Цей контакт був зайвий, тому що це один і той же контакт, він з'єднується отут ззаду пластинами. Як бачите, ось вони пластини.
Це сплошний контакт. Він отсюди виходить, з'єднується і сюди. І або тут, або тут виводити не потрібно було. Тут моя помилка. Тепер мені прийшлось відпаяти всі ці дроти шлейфа, відрізати контакт, який мене з толку збив. І тепер я перепаяю всі дроти по тій же схемі, але вже без цього контакту. Це робити обов'язково, тому що із-за цього контакту всі дроти змістились на один, і тому всі дроти треба перепаяти. Як бачите, в мене вийшло якраз так, як я вам і казав. У мене останній дріт попав на плюсовий контакт, і плюс іще останній дріт шлейфу, який обов'язково повинен під'єднуватись до плюсового контакту батареї основного, теж під'єднується сюди. Отже, на плюсовий контакт у нас вийшло два дроти. Тепер, як бачите, всередині екрана у нас всі ячейки підписані, скільки вольтажу в них. Червоним підписаний блок з найнижчим зарядом. І зараз, саме зараз бе ем ес переганяє туди напругу з самого зарядженого блоку. Синім підписаний блок з самим високим зарядом. І з нього перекачується напруга в самий низький блок. Зараз це з першого в шістнадцятий. Це завжди міняється. Коли шістнадцятий зарядиться, то з першого почне перетягуватись напруга в інший блок, який буде мінімум заряджений. І так це завжди динамічно міняється, і е, таким чином батарея балансується. Знизу екрана у нас показується опір дротів шлейфу. Він повинен бути приблизно одинаковий. Якщо ми перелистаємо вправо, то ми побачимо тут основні налаштування. Зверху в нас самі основні налаштування. Це скільки паралельних з'єднань, у нас двадцять, тут все правильно. Далі, скільки ампер-годин, сорок, і тут теж правильно, але у вас може бути невірно, їх треба поміняти. Далі, коли буде спрацьовувати балансування, після якого розбалансу, залишимо як є. Далі ми можемо відкалібрувати вольтаж, поміряти напругу тестером на батареї, подивитися тут і скалібрувати. Саме зараз я це і зроблю. Зараз я взяв тестер. Напруга в нас на батареї зараз вісімдесят два і три десятих вольта. А, от. А у нас на бе ем ес платі показує, що вісімдесят два і шістнадцять сотих вольта. Ну, можемо переписати, хоча тут не, так, не така велика й помилка. три десятих. Отак. Ну, тепер е, все вірно до десятих вольта.
Ток можна скоректувати, якщо ми під'єднаємо, наприклад, зарядний пристрій або під'єднаємо якийсь споживач. Тоді тут буде якась цифра, ми зможемо заміряти амперметром, перевірити, чи правильно показує бе ем ес, і скоректувати цей показник. Нижче в нас є багато налаштувань, які можна підкоректувати. Обов'язково з самого верху треба поставити тип вашої батареї. У мене li-ion, і тому я нажимаю li-ion. У вас може бути інший, ви нажимаєте на інший. Далі в нас є великий список усіляких налаштувань. Тут є багато чого, я зараз не буду все перечисляти, але в описі цього ролика залишу вам список, і ви зможете налаштувати свою бе ем ес-плату без проблем. Якщо перелистати іще раз правіше, то тут ми можемо включити або відключити а, різні ефекти. Зарядку батареї, розряд батареї, балансування можна включити і відключити. Надзвичайний режим краще не включати, він вимикає всі запобіжники і може розрядити батарею в ноль. Також ми ще не під'єднали термодатчики, і вони тут у нас виключені. Я можу їх включити, але вони не під'єднані. Зараз треба буде їх під'єднати, і тоді я їх увімкну. Ці настройки робити треба один раз, потім сюди заходити вже не потрібно. Оце основний екран, який нам буде потрібен. Це яка напруга, який ток і що в нас з блоками батареї, чи не вийшло з ладу якийсь блок. Це буде видно без розбору батареї.